Лариса Миколаївна, до- е, скажіть, будь ласка, е, у вас є такі зміни, да, в організмі з приводу гаймориту. У вас хронічний гайморит. Скільки був у вас часу він вже?
З грудня місяця. Я як заболіла гайморитом і бронхітом, вилікувалась ніби, а гайморит в мене нос все время був забитий.
З грудня місяця.
І нема, нема, раз і вода потекла з носа, нема, нема, раз і потекла. І дві неділі я походила до вас на Моксі. Спочатку відпустила праву сторону, у мене почала слізь відходити.
Так.
А це на тій неділі ранесенько лежу, не поняла. Так взяла носом, думаю, що це таке у мене пробка вискочила у мене з лівої сторони, і я, я вільно вже дихаю. У мене вільне дихання, а то
Тобто, тобто, коли ви ходили на Моксі, да, буквально за два тижні ви відчули ці зміни, що ви можете дихати.
да, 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 да. За дві, за дві неділі я вигріла носа, тому що два місяці я вже не могла. Ще права сторона коїла, а ліва то в мене вже проблематично.
Е, Просто ви ставили Моксі собі на гайморові пазухи, правильно розумію?
Да, да, я вигрівала просто моксі.
Десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, виходить.
Да. А вже як купила собі, то ще й вдома допомогла в вечорах.
Рекомендуєте Моксі при проблемах з гайморитом?
Звісно, рекомендую. Думала брати, не брать, брать, не брать, але взяла, взяла заради чоловіка, бо у нього ноги і все.
А тут уже
Ну, та всіх проблеми є. Думаю, хай буде. Ось зараз коврик уже поїхав до сина на тій неділі. <laughs>
а, ви йому віддали, да, поки що?
Приболів.
Ага.
В сауну нехай зробить. Він знає, як, бо я йому робила. І він був той раз заболів, забрав його, потім привіз десь днів десять тримав.
То він уже знайомий з килимочок.
Та він знає, він же ходив сюди до вас на... Що, не знімайте, я...